Книга "Короткі думки" номер двадцять шість. Не забуваємо слова правдиві, щоб Україна була дивом. Я не здужаю, я не нездужаю нівроку, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої, тяжкої години. Мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходить, заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми палати мурувать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого. Тарас Григорович Шевченко. Що прославляємо в житті? Чого до марності біжімо? Навіщо зло собі творімо мовчанням власним, без душі? Живемо, друзі, не товариші. Правду забули і закрили. Давно вже десь в такій тюрмі на всіх у світі наложили бездушність власну на землі. Бездушність править і в могилу поклали власні душі ми. Чому живемо без душі? Любов давно-давно забули. Немов би знову всі заснули, заб- забули за своє дитя, за мирну, тиху Україну. Де доня ти і де мій сино? Хто десь боровся до загину за, за правду Божу, вмер, лежить в могилі, люди вже давно забули і в свою злобу повернули, і заживо чомусь гниють.
Чи в цьому правда? Де Божа суть? Чому ганьба і злоба милі, йдемо бездушні і безсилі? Премо у світ чужий чомусь. Щось будувати там чуже, забувши тут, у милій Україні, своє на рідній моїй своїй землі. Ви думали, може, і забули, в провалля гніву повернули, приклалися всіх проклинать, на мир любов же наплювать. Що прославляємо в душі? Чи мир, чи гнів, чи власну злобу? Чому прийняли й мовчимо, коли гуторять на землі чужою мовою, а на стерні лежать порубані добро і правда? Чому? Невже це знов і назавжди?